Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас буде проводитися фінальний день ЛВК, сьомий день. Зараз я знаходжусь на аккаунті 13-го таунхола, то що я вже наперед подивився, які бази я буду крити, що я там буду <laughs> да чим крити. Тому ось я зараз і вам покажу, що я буду крити. Граємо ми проти в'єтнамського клану Max Game. Так, ну давайте почну, з чого я буду атакувати. 26 номер у нас відпадає, Jeepers Creepers теж відпадає, Топан теж відпадає. Ну, коротше, всі 12 у нас відпали. На аккаунті Woodman якраз буде так, а тут 13-ка. Ну, я обов'язково запишу атаку з основного аккаунту. База там доволі цікавенька, але це ми подивимося вже потім. Давайте приступимо до атаки на даному аккаунті, <laughs> на якому зараз знаходимося, і давайте покажу таблицю. По таблиці ми знаходимося на третьому місці, <laughs> як зазвичай. Ми вже, мабуть, скільки днів ми вже знаходимося. Треба буде мені самому там потім в відосах подивитися, да, скільки я вже там займаю. От. Тому так, ну, ось як бачите, Max Game — це домінанти в цьому ЛВК. Вони просто розривають всі мачки, <laughs> да, і просто всіх тащать. 573 зірки у них на даний момент. Бази у них, я вам трохи там вище потім покажу, да, коли буду на основному атачі, то ви побачите вже самі переубідитесь в тому, що у них вони доволі прокачані, да, у них по факту дуже сильні бази. Що я тут думаю зробити? Я хочу завести Дірік сюди, десь тако на мага закинуть. Наверно, буду закидувати золотосховище. Отак скидую, тут може забрати буде ратушу, можна буде забрати мульті-інферно, КК потім. Ну, КК вже потім я виманю кулі одної, а героїв запущу на чемпіонку. Думаю, так буде покраще. Тому що, давайте приступимо. Хоча не знаю, може давайте і звідси закину. О, в цей сектор я мав на увазі, да, щоб забрати ратушу, можна і метальника забрати. Я думаю, це буде набагато краща ситуація так, чим що я тут закину. Тому давайте приступимо до атаки. Так, дуйка нічого не буде здувати. Так, ну пошли атачить. Отак запустимо. Головне, щоб чемпіонка не почала бити мені Дірік, бо це буде реально GG. Ну, не сказав би, що прям GG, але мені треба, щоб Дірік просто точно долетів туди, куди я його запланував кинуть. Так, сподіваюсь, маги заберуть Ой, квіну. Да, все, на одну проблему у нас менше. Поки там є дія інвіз, я закину сюди одразу, щоб виманити КК. Мені дуже треба. Ні, не встиг все-таки, да, спасти. Да, ще й вони не туди, куди треба, пошли. Все, там вийшла Титаніда, давайте ліпше підчищувати звідси. Сюди закину так. Героїв тут подкину. Кину героїв до ворожих, і треба буде забрати КК.
Так, я звідси запущу вже з 9 годин. Так, на жаль, квіну забираємо. Я, коротше, так випустив. Трохи мовчав, бо до мене тут в кімнату заходили, то отак. Ну нічого страшного, головне зараз, що не знаю, що буде з цієї атаки нам очікувати, тому що дуже все спорно, да. В принципі, кулі є, але за чи їх вистачить просто до кінця атаки, да, скільки залишиться чого. Ну, у нас ще є чемпіонка, до речі, і це так-то нормально. Давайте прожимаємо одразу. Десь Хантера викинув, коротше, ну <laughs> це не суть. Ладно, залізаємо десь фріз, давайте сюди прям. Ай. Таке собі, чесно. Хоча ні, нормально, сойде атака. База була така більш-менш складна, чесно скажу. Але головне, що все правильно продумали, руки рівні були, ми все правильно запустили. І отака у нас атака виходить. Зараз оце підчищується, да, і, в принципі, по атаці все <laughs> зробили правильно, все грамотно продумали. О, це саме головне. Все, трошечки заходить. Ну і давайте зустрінемося вже на основному аккаунті. Так, ось ми вже на основному аккаунті, буде у нас атака йти сьогодні з нього. Да, у нас, в принципі, дві атаки сьогодні буде. Десь у нас вже був в якомусь дні, я не пам'ятаю, якщо чесно, в якому це дні у нас було там дві атаки теж за відос. Ну ладно, ну такий баланс, да, який є, то таке щось і записуємо. Пішли, давайте ось до восьмий номер і просто <laughs> готуйтеся, дивіться, що це за прокачка. Це абсолютно, ну не абсолютно, тут є паркан, деякий не фуловий, але, можна сказати, фуловий. Челік у нього, ну, ладно, по деф у нього теж, но у нього паркан, як ви бачите, абсолютно фуловий, я не знаю, чесно. Я спочатку думав забирати його квінхілом з суперсиняками, але я передумав, то що я думав з цієї сторони так закидувати тут квінхілом, почистить з двох сторон, в центр так запустить суперсиняків, але я не був впевнений, що я зміг би забирати ратушу. Тому я буду намагатися атакувати даним міксом райдери плюс дракони, да, супер арчерами плюс інвізом, да, в десанті, то я думаю, цим я точно зможу хоча б двушку забрати. Що далі, я думаю, планую, в принципі, робити. Так, ну у них в КК, я думаю, точно теж є мерзкий титан. Наверное, надо було щось сюди взяти для почистки таке. Не для почистки, тобто, а просто щоб Щоб щось відманювати, не знаю, якихось би гоблінів, да, або щось такого набрати. Ну, ладно, я може десь бомбера закину, то що я думаю, бомбер мені тут точно <laughs> не пригодиться, бо у бази тут прям такі, що просто паркан десь розташований. Але давайте краще я зараз одразу придумаю, куди я буду кидати героїв. Ну, наприклад, ось я тут буду забирати ратушу. Надо буде десь скинути арчерів сюди, десь в це місто, щоб просто не активувати отруту. Щоб просто встигнути це вчасно зробити. А надо було наперед закинути це, я думаю, накинуть там <laughs> площадь, да, заінвізить. А далі героями я, напевно, буду тут почищати, тому я одразу запущу сюди, навірно, бомбера, скоріше за все, десь сюди, щоб пробити паркан, щоб також відійшла титаніда звідти, да, щоб не заважала. Я думаю, можливо, буде у нас атака чудово, чудово зайде. Моноліт також можемо забрати. Ладно, давайте. Вроді все продумав, тому можна почати атаку. Ось ще раз подивлюсь тут по площаді, да, що де мені можна тут подкинути, да, де починати вже скидувати десант сам. Все, пошли в атаку. От так, такі бази б'ємо, да, що поробиш. Ой, це ще і ця лава може лопнути, оце що негативно. Я трохи пізніше дірік подкину, міг би ще швидше. Але ладно. Так, подкидаємо. Оп, інвіз, інвіз, забув, чесно. Слухайте, а тут взагалі щось. А, є Титаніда. До речі, її не приходиться відманювати. Це чудово. Просто у мого соклановця був такий якийсь баг. Пам'ятаєте, коли Титаніда тільки що вийшла, і вона могла, навіть якщо арчери і маги були під інвізом, вона все одно йшла туди і зоною своєю їх убивала. Ну, зараз це все пофікшено, але у мого соклановця недавно була в цьому сезоні така проблема, що просто Титаніда вийшла і почала лупити його арчерів. А хоча там щенки, да, там всякі от лави померли давно, але вона все одно йшла туди до магії. Ну, реально дивна така ситуація була. Але, ну, буває, чесно, <laughs> баги, глюки, клеша, вони були завжди, вони завжди будуть, і вони є до сих пір. Так що дивуватися цьому не варто. І давайте розкинемо таку армію. Так, вона без проблем там справляється. Я чемпіонку подкину з армією, то що, ну, не бачу сенсу її якось відкидувати. Так, також закидаємо хантерів отак. Квіну прожимати я, чесно, не бачу сенсу ніякого. Ну, до речі, у нас вже є двуха в кармані, то що раз що забрали. Я думаю, ми вже справимося так. Можна чемпіонку прожати, до речі. Я думаю, з цього буде толк, то що вона і так уже лоу хпшна. Ну, квіну можна прожати.
Так, там забирається арбалет. На жаль, хантери не вижили, вони могли б хоч трохи квіні Ні, ну вони її надавали, але не вбили, на жаль, от що. Ну, давайте просто чекати, набиваємо відсотки, подивимося, що нам від цієї атаки очікувати. В принципі, 60% є. Я не, <laughs> навірно, це для мене хороший результат, тому що в легенді у мене не завжди буває, що я можу і дві зірки взяти. Реально, не заходить щось мені так арчери, треба буде щось таке інше справді вчити, якісь земні мікси. Я думаю, мені це точно знадобиться в майбутньому. Ну все, один дракон залишається, не знаю, його, походу, ППОшка бахне, то що у нього і так low HP. Да, його так убиває, 64% з даної бази ми забираємо. База доволі складна була, я думаю, тут, наверно, суперсиняки, може, і б зайшли, можна було б і гібридом якось поатакувати. Но що є, то є, я своїм методом якось такав, у мене просто слабкі питомці, да, у мене все це слабкого рівня, тому я не ризикував і пробував якось взяти хоча б двушку. Ну і це і так хорошо, що ми там отруту не розворушили суперарчерами. Ну все, друзі, на цьому буду прощатися. У мене вже по атакам поки що все по таким нормальним, <laughs> що я планував записувати. Завтра вже покажу вам якісь там атаки. Атаки, я думаю, точно будуть, тому що дуже багато фулових 15 таунхолів є. Якщо ще буде трьошка, то це буде просто супер. А поки що прощаюся, да і, в принципі, до завтра. Так, друзі, ось, в принципі, і завершується взагалі сезон ЛВК, цей жовтневий. Ми залишаємося у першому хрусталі. Забираємо, залутуємо 264 медальок. Це доволі чудово, 300 <laughs> медальок за ЛВК майже, да? Ну, я думаю, це тако достойно. Що по ЛВК? Ну, ЛВК було так, то не сказати, що і складне, але й не сказати, що, в принципі, було легко забрати якісь призові місця. Ну, ось до клан Max Game, ну, вони молодці, 607 зірок забрали 700 можливих за все, да, типу, за, там і рахуючи всі бонуси, рахуючи всі зірки. Ну, молодці, не хватило там 93 зірок, щоб забрати все по максимуму, але отак. <laughs> Але які молодці, якщо вони перекачані були, да, і в принципі, я вам зараз покажу, що тут за баланс, я думаю, ви і самі розумієте. Тому покажу, не буду показувати суперників, тут вони били з 14 ТХ били наші 13, з 15 били 14, тому я покажу краще якісь 2-3, може так, і з нашими спробами забрати трьошки, да, бо я думаю, тут атак, в принципі, є такі нормальних на фулові 15, тому давайте краще я їх і покажу. Давайте почнемо з першого номера. Як ви бачите, це абсолютно фул 15 ТХ, ну, я думаю, це буде набагато цікавіше вам показати, і атака буде іти гібридом плюс вогнемет. Тут з 9 годин підкидується вогнемет.
Так, Квінхілу треба десь не прогавить, да, просто. <laughs> Бо буває, що я дивлюсь там за якимось одною секцією, а там вже давно випущена якась друга. Так, і Квінхіл там вище 9 годин підкидується. Тут дуже чудово, паркан просто не треба бомберів юзати, да? Тут прям є такий вже проход маленький для квіни. Так, ну і вона чудово заходить прямо в сектор, тут біля ратуші прям, я думаю, буде нормально, є можливість знести і ратушу і виманити клан Кастл. Так, ну слухайте, квіна такого дуже багато дамага отримує, ну зараз з двох арбалетів, там пушки. Так, треба, щоб вона зараз встигла забрати ще й отрутну станцію, щоб просто не заважало. Так, ну бо як бачите, вже ближче і ближче до ТХ доходить квіна. Вогнемет потрошки почищує, так то вже 25% бази немає, поки отако спостерігаємо за даними діями. Виманюється КК, в КК у суперника сидить лава плюс дракон. Тут зараз трохи критично буде, коли щенки розлетяться прям скрізь, да? Но думаю, квіна все одно справиться. Квіна так, як не як 90 рівня, це прям міцно. Рейджі, на жаль, вже закінчується. Квіна просто надо сейвить. Квіну надо сейвить просто зараз жорстко інвізами виходить. Ну, інвіз якраз і береться для цього, для квіни спеціально, для квінхіла. Так, і ратуша забирається спокійно, спокійно з ультою квіни. Так, ну як бачите, тут вже з 9 годин, ой, з 6 годин почалося заход армії. Тут і чемпіонка, і Варден уже все висаджено. Також король кидається з 3 годин для почистки, щоб шахти плюс хогі вони пішли десь в центр бази, щоб було все окей. Так, і також тут провайд сектор. Слухайте, атака така, знаєте, якщо б я гуляв, я думаю, <laughs> може є шанс на якусь трьошку, да. Але як бачили, там 93%, ну трошки прям не вистачило. База така теж цікава, я думаю, що дуже. Ну, я думаю, що атака просто <laughs> реально дуже хороша і реально можна показати, хоч і на двушку, але вона того варта, реально. Дуже гарна атака. Мені сподобався заход квіни. Так, ну давайте прискорю, тут уже немає що показати такого, бо прям армії такої сильної не залишилось, да, і, в принципі, як бачите, тут часу прям не вистачило. Я думаю, можна було б справитися. Хоча хто знає, просто там ще й паркан фуловий, да, не знаю, чи два єті б встигли пробити би там до арчерів. Але отаку атаку маємо, в принципі, мені дуже подобається. Так, пішли далі, другий номер.
Тут така база, теж фулова, можна сказати, але атака буде іншим міксом: електрики плюс райдери і плюс десант. Так, що, подождіть. Перша помилка, що можна сказати, з цієї атаки, то тут атакуючий він взяв Дірік, в принципі, першого рівня. Краще брати якийсь фуловий, якщо є можливість, то що між першим і четвертим рівнем там така є різниця в хітпойнтах, там десь на косарі, може, чи майже на 2. Ну, це треба буде подивитися. Ладно, давайте. Прискорюю. Ну, коротше, не прискорюється, а тобто прожимається під вардом цей дірік. Хоча, знаєте, все одно під діріком, ой, під прожаттям вардна, я думаю, немає різниці, да? Чи буде там той дірік більшого рівня, чи ні, ну все одно долітає воно туди, куди треба. Але так, то да, треба краще юзати якийсь такий максимальний рівень, який можна. Так, і що тут? Тут зноситься такий сектор, можна сказати, і також забирається ратуша суперарчерами, і також другий сектор ними. І знаєте, нижня частина бази тут там практично забрана. В КК у суперника тут сидить Титаніда. Так, ну все, вона їх добиває. Далі іде зачистка героями з 9 годин. Забирається спокійно Орел, забирається також станція з закляттям. І в проміжку між 12 та 3 годин закидується основна армія, це електрики плюс райдери. Чесно, такий цікавенький мікс, да, і то є дракони плюс райдери, їх просто гідро називають, а це прям електрики ще замість драконів поставили. Ну, цікаво, цікаве таке різноманіття. В принципі, любим міксом <laughs> можна грати, да, головне, що просто заходив. Так. 16 секунд, плану, вже тут прискорюсь. Ну, як бачите, в принципі, якось так надобив тут вийшло. Не сказав би, що тут прям трьошка якась планувалася. Ну, можливо, да, що було у людини, там це є продумано, і <laughs> це не мені судить, да, можливо, тут трьошка була, але якийсь нюанс не відігрався. Тому таке. Третю давайте покажу. Я якусь з наших атакуючих покажу, може. Так, 98. Давайте оце покажу. Тут 98, тут щось прям цікаво. Так, мікс буде райдери плюс дракони, гідра, одним словом. Одразу тут подкидується. Так, я зрозумів, тут зараз одразу з прожаттям вардом, щоб все було, да, під прожаттям зносилось. І Дірік просто, щоб під прожаттям якраз долетів туди до ратуші. Давайте прискорю трохи, поки Дірік не впаде. Отак, коротше, все тут закидаємо. Ой, не закидаємо, а зупинимося. Так, подкидуються арчери, подкидуються інвізи і клонується ця вся справа.
Так, ну дракони тут полетіли до орла ближче. Що там, кстати, у суперника в КК було, я щось не замітив. Скоріше за все, опять Титаніда там була. Мені так здається. Ну, база у суперника, якщо говорити за прорад, де біля ратуші такий район, то тут чудово зноситься, драконам нічого не залишається, як просто звернути сюди вниз, да, і почати далі добивати базу. Так. Ну, давайте тут вже буду прискорювати, то що від армії тут нічого не залишається. Я так розумію, тут просто не вистачить армії, щоб добити, а не часу. Я думаю, часу тут було достатньо. Чесно, не замітив там, скільки часу триває атака, але зараз подивимося, чи це час, чи то просто через те, що просто армії не було чим добивати. Да, там мортіра просто зараз задізморалить квіну, да, і все, я думаю. Якби вона ще попадала. Да, все, забирається, там мультимортіра зарішала, а кажуть люди, що мортіра вообще говно деф, <laughs> а не просто якась нормальний деф. Да ні, бачите, морта тут зарішала якраз. Ну, наверное, єдиний момент, коли вона може рішати. Все, третю атаку показав, я думаю, на цьому досить, того що реально немає що більше показати. Та просто були двушечки, ну і за трьошечки, але тут просто рівні ТХ були, це ми навіть на відос, якщо не помиляюсь, робили. Все, третє місце відіграли, да, я думаю, нормально, третє місце сойде все-таки. Тут два було дисбалансних клани, як ви бачили, да, це СНП, MX Game. Ні, там ще були якісь, ось як Казахстан був, помню, теж дисбалансний клан попався нам в перший день. Там десь 15 таунголов було, ну, доволі багато. Але вони зайняли четверте місце. Так, ну що, все. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд даного відео, за перегляд даного сезону. Да, хто дивився всі 7 відосів весь тиждень. Всім дякую. До нових зустрічей. З вами був Everest. Всім пока.